Тут показую, де були в тому тижні на платформі widokowej між Польщею і Чехією, границею, містечко Хемськ. От є platforma widokowa лісництво Dobromyśl. І ось так хулігани якісь замалювали, розмалювали все. Коротше, не знаю, чи це чи польське, чи чешське. Але, ну ладно, лавочка то файно, столик теж, але табличку то вже шкода. Але так добре, що хоча б це не замалювали. Карту саму. То файно. Там вон Снежка. Були ми на ній. Свята, та-та-та. Не знаю, на яких ще. Але дуже гарна тут природа. Така оглядова вежа, але зараз дощ, то не видно нічого. Ну, і ми приїхали по грибочки. Вже були біленькі, гарненькі. Ой, то гайда до лісу. Будемо підніматися вверх, не знаю як туди. Якось будемо тут хвойний ліс. Все, всім пока!